Імпортні харчі розчавили. Європейські квіти спалили. А далі Роспоживнагляд вирішив взятися за всі магазини «Ашан» в Москві. Адже «Ашан» – це французька мережа супермаркетів. І Россельхознагляд теж підключився. Саме Россельхознагляд знайшов в одному з магазинів в ковбасах і напівфабрикатах кишкову паличку. А в свинячому фарші нібито знайшли ДНК коня. В «Ашані» не визнали результати перевірок та заявили, що вимагатимуть від відомства спростування. У компанії підкреслили, що не використовують конину у виробництві. А згодом Россельхознагляд визнав, що вміст конини у фарші мінімальний і не може викликати серйозних претензій. А от у Петербурзі рейд на Ашан здійснили російські казаки. Щоправда, шукали вони не кишкову паличку і не конину, а імпортні санкційні продукти. А щоб привернути більше уваги до свого рейду, казаки запросили до Ашана ось цього чоловіка в малиновому піджаку. Це Стас Барецький, в минулому учасник гурту «Ленінград», а тепер широко відомий в Росії актор по виклику. За його словами, він міністр культури казаків.
А потому что они меня назначили министром культуры, понимаете, казачьего общества. Вот. И как бы попросили. А я как бы с ними солидарен в этом плане. В плане импортозамещения.
У міністра в малиновому відразу виникають претензії до імпортного пива.
Вот почему импортное пиво вот стоит на самом видном месте? Можно, если сделаю такую штуку, смотрите. Вот оно. У нас что, своего пива нет? У нас свои пивные заводы кончились.
Барецький додає, претензій до Ашана в нього нема, є претензії до пива за бугра. Дехто з російських пропагандистів не встиг зазняти витівку так званого міністра, тож просять на біс.
А что не предупредили нас, друзей? Может, еще порвете?
Да легко. Я порву еще одну. Я рву еще одну банку. Специально для вас. Специально для шоу для магазина. Все. Вот. Алкоголь — это плохо.
А далі під око казачого патруля потрапляють оливки.
Дело в том, что у нас производители на Кубани, например, не имеют выхода на сети. Не имеют выхода. Они производят гораздо лучшую продукцию. И молочная продукция на порядок выше качества, и мясная, и колбасная.
И оливки?
И оливки будем перерабатывать, ведь оливок на Кубани растет очень много. Если освободятся у нас полки, мы начнем перерабатывать оливки. Я даже не сомневаюсь в этом. Оливок очень много у нас на Кубани растет.
Перепрошуємо, що?
Оливок очень много у нас на Кубани растет.
А далі міністр розповідає, що він відчуває санкційні продукти.
Написано все по-русски. Но явно не русское производство, я чувствую.
Хоча чуйка експерта інколи підводить.
Так а что смотреть? Вот.
Альтера.
Альтера производит.
Атаман вот изучает через лупу, смотрит штрих-коды.
Ну, атаман. А я и так вижу. А я знаю, что это импортная вещь.
Изготовитель Россия. А тут написано: изготовитель России, Белгородская область, город Алексеев.
Да? Ну, значит, по лицензии. Значит, по лицензии тоже не пойдет. Все должно быть наше, понимаете?
Соняшникову олію з Росії і оливкову олію з Іспанії розділяє один крок і претензії. Чому іспанці не пускають росіян на відпочинок без візи?
Они сейчас будут с нас брать отпечатки пальцев, как с последних, сами знаете кого, чтобы мы могли туда въехать. Это нормально? По-моему, обидно отдавать отпечаток пальца, да? Как бы, ну, неприятно, не знаю. То есть, а почему они должны здесь продавать свою эту?
Рейд добіг кінця. Казаки накупили імпортних смаколиків і пішли вимагати сертифікати.
Это же закон, понимаете, у нас мы в состоянии холодной войны с Евросоюзом. Почему нам Европа делает неприятности, старается сделать неприятности, а мы должны кормить Европу, покупая их товары? Почему? У нас своих производителей хватает.
А ось і сертифікати принесли.
Товар у нас сертифицированный, проверяется, проходит полностью контроль. Соответственно, то есть товар надлежащего качества, другого у нас просто быть не может.
Ну вот я так понимаю, товарищи пришли в надежде найти санкционные либо нелегальные продукты.
Такого быть в Ашане просто не может.
Цікаво, а що казаки насправді зроблять з тими харчами, які купили в Ашані?